Усім привіт! Хочу показати ось таку машинку, прозвітуватися точніше. Це у нас Renault Koleos, двохлітровий дизельний двигун Швейцарії, повний привід, автомат, гарна максимальна комплектація, Bose акустика, класний білий колір, на сімнадцяти легкосплавних колесах на зимовій резині. Цей автомобіль був у мене в дорозі. І позвонив клієнт, захотів саме таку машину. Я йому запропонував, скинув всі фото, відео, все, що мав по машині. Йому автомобіль сподобався, він забронював, скинув завдаток і також замовив доставку в своє місто, місто Дніпро. По приїзду автомобіль приїхав, розмитнився, сертифікувався. Я помив його, попилососив всередині, більше нічого не потрібно було робити. Ось такий має зовнішній стан. На сімнадцяти легкосплавних колесах на зимовій резині. Також по бажанню клієнта я докупив такі самі колеса на літній резині. У нас тут більш дешевші ціни, чим, наприклад, в Дніпрі. Вже буде весною менше, можна сказати, мороки. Взяв, перекинув сам і все. Такі також послуги я надаю. І також доставка в місто, в ваше місто по Україні. Можемо доставити будь-який автомобіль. Коротко покажу цю машинку. Машина вся в рідній фарбі приїхала. Лінзована оптика, протитуманні фари, парктроніки, омивач фар. Кузов весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів. Всі вікна так само ціленькі, оригінальні. Є панорамний дах, датчик світла, датчик дощу, Bose акустика, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, безключовий доступ на кожних дверях. Це такий трішки бруд з дороги. Дуже гарно себе зарекомендували ці автомобілі у нас в Україні. Оцинковані кузова, надійні мотори, надійні коробки автомати, гідротрансформатори ніколи вас не підведуть. Ось такий у нас салон шкіряний, має Bose акустику, повний електропакет, складання підігрів, регулювання дзеркал, шкіряні сидіння з підігрівом, з електроприводом, пластик, пороги, нічого не побито, не зацарапано, шкіряне мультифункціональне кермо, надійна коробка автомата, гідротрансформатор, система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, повний привід, допомога при спуску, прикурювач, двохзонний клімат, навігація. Така у нас приборна панель, сто сімдесят одна тисяча пробігу, також автомобіль гарно обслужений, також вся сервісна історія присутня. У нас так само є панорамний дах, безключовий доступ для задніх пасажирів, сонцезахисні шторочки, шкіряні вставочки. Ось такий у нас гарний збережений автомобіль. Так само позаду. Тут у нас в підлозі ховаються такі карманчики.
Можна сховати їжу, продукти, такі столики. Також є обдув задніх пасажирів. Столики дуже зручні, навіть поставити якийсь стаканчик можна. Також сидіння складається в рівну підлогу. Це я зараз проведу невеличку рекламу, рекламу такого автомобіля для нових підписників. Можливо, хтось не бачив, можливо, хтось захоче собі такий автомобіль. Це я показую до прикладу, які машини в мене бувають. Так, сидіння складається в рівну підлогу. Якщо потрібно щось перевезти чи переночувати, поличка забирається, так, так, так само та спинка складається. Стільки положення регулювання спинок спинки. Ось так, максимальне положення назад. Буде комфортно для задніх пасажирів пересуватись на дальні дистанції. Також є парктроніки, бувають фаркопи в них відразу ж. Безключовий доступ. Ось так у нас відкривається кришка багажника. Утворюється столик, стільчик, що заманеться, можна десь сісти на природі. Спокійно витримує до двохсот кілограмів, можливо більше, вже більше не перевіряв. У нас присутня шторочка, такий органайзер. Тут різні шнурки, сіточки, домкрат, ключі, сабвуфер, запаска. Все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Також підсвіточка, розетка є для заряджання девайсів чи ставити холодильник. Потім вже поправлю. Також цими рычажками можна зложити сидіння в рівну підлогу. Дуже часто в мене такі бувають автівки, якщо будуть цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Також підписуйтесь в групу Viber, Telegram канал. Посилання залишу в описі під цим відео, Instagram. Там можете переглянути всі наявні автомобілі. Також є тут підігрів в двох режимах. Ось такий у нас класний апарат приїхав. Так само телефонуйте, пишіть, можливо, щось я ще не встиг опублікувати, але воно вже в мене буває в дорозі. До прикладу, як цей автомобіль, він був у мене в дорозі, я його ще ніде не встиг опублікувати. Але якраз в той самий момент клієнт позвонив, запитав, чи в мене є такий автомобіль. Я сказав, що є, скоро приїде в Україну. І так ми з ним домовились. І вже завтра чи післязавтра автомобіль поїде в місто Дніпро. Це вже зараз про конкретний день з замовником обсудимо. Також вікна притоновані в таких автомобілях заводським напилом. Також додатково можна притонувати собі. Передні просто заламіновані такі, щоб не вигоряв швидко салон. Дуже хороший кліренс автомобілів. Гарно підходить для наших доріг. Виручить вас в будь-яких ситуаціях в поєднанні з повним приводом. Також, як бачимо, тормозна система недавно замінена, свіженька стоїть.
Позаду вже не дуже свіженько, спереду десь було недавно замінено. Такий класний автомобільчик. Також у нас оптика біксенонова, світить білим світлом, гарно освічує в темну пору доби. Це у нас максимальна оптика. Також слідом за рулем повертає, підсвічує вам повороти. Ось такий у нас автомобіль. Тож, друзі, кого цікавлять гарні перевірені автомобілі Швейцарії, телефонуйте, запитуйте, все вам розповім. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити будь-який автомобіль до вас під дім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.